Усім привіт на нашому каналі. Сьогодні робимо купіровку хвостиків поросяткам. Їм сьогодні три дні. Тому робимо купіровку, колемо залізо та даємо Толтарокс. Ось такі гарненькі поросятка хороші. Свиноматочка за ними гугукає. Ось так проколюємо. Проколюємо так залізо і даємо в ротик Толтарокс. Ну ось, все, що необхідно було для поросяток, ми зробили. Зараз ще поприбираємо, попідчищаємо, щоб було в свинок чистенько, а то трішки поназбирувалось за день. Подивимося до водички, в кого є, в кого немає, кому їсточки, кому, кому що. Такі поросятка наші ростуть, набирають добре вагу, все хорошо і слава Богу. Ось. Крім того, займаємося зараз обрізкою саду. Треба буде ще позбирати гілячки, дочистити смородину, а то трішки залишилося. В общем, весна йде, роботи повно, тож працюємо. Стараємось, щоб було кругом порядочок. Покажемо вам потім свою малину, смородину детальніше. Покажемо свої сади, що ми маємо. Поділимося досвідом, що знаємо, що не знаємо, можливо, хтось нам вкаже на якісь помилки. Будемо слухати ваших порад. А на сьогодні все. Прибираємо і йдемо відпочивати. Всім гарного, мирного дня. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся. Всім пока-пока. До зустрічі у нових відео.